Павкотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community. Як завжди, з вами Юра, і сьогодні у нас особлива добірка. Новинки в моїй колекції на осінь. Розпакуємо не один, а цілих два парфуми. Також відкриємо подарунок від Наталки наприкінці відео. Згадаю про крутий тютюн від українського бренду. І також прям бонус плюс для вас розпакую один парфум за смішною ціною, який вартий вашої уваги. Не забудьте зазирнути в опис під відео, там ви знайдете посилання на парфумерну барахолку, де 24/7 можна знайти раритети за адекватні ціни. Отже, вмикайте на повний екран, влаштовуйтесь зручніше, наша парфумерна подорож починається. Поїхали! Почну свою осінню добірку з дуже атмосферного аромату. Це тютюн від української парфумерки Софії Дольної. Це аромат про тютюн, про глибокий, насичений, з димом, шкірою і трохи фруктами. Комусь він більш вечірній, комусь осінній, але для мене він просто ідеальний на прохолодну осінь. Шлейфовий, теплий, тримається довго і звучить благородно. Софія додала трендовий абсолют троянди, а тут троянда, вона така медова, воскова. До речі, назва тютюн, подивіться, як написано, це від кримсько-татарської, бо саме слово тютюн має саме кримсько-татарське коріння. В 19 столітті кримські караїми були серйозними тютюновими гравцями. Їх тютюн продавали в Києві та Харкові, а ті гроші навіть будували архітектурні шедеври. Коротше, аромат з підтекстом дуже осінній, дуже наш. Всім рекомендую спробувати. Наступний аромат, і це перша розпаковка, це від бренду Dunhill, це його Signature Collection. Ось. Давно я дивився на цей аромат, не замовляв його всліпу. У мене був семпл, я зносив семпл. Взагалі фанатію по шкірам. Просто їх обожнюю, їх безліч в мене в колекції. І все-таки зрозумів, що вона мені потрібна, ця шкіра. Давайте розпаковувати.
До речі, від цього бренду в мене два парфуми. Ось, сьогодні ще буде один. Взагалі, Signature лінійка дуже не дооцінена. Тестував я всю лінійку в Єва Б'юті, в ТРЦ Республіка. Якщо хочете, підіть, потестіть, вона вартує вашої уваги. Ось так ось виглядає пакування. Знімаємо. Так, стандартний флакон. В мене був семпл дуже-дуже давно, ще коли я сидів на кремчику і дізнавався про аромати. Ось, холостий був. І для мене це, знаєте, класика від англійського дому. Для мене це сучасне прочитання шкіряної класики таким ось британським характером. Парфумер П'єр Нігрін. Ну, от я його чую, знаєте, це перший такий постріл кардамону з бергамотом, ялівцем, дуже по-чоловічому, навіть трохи барбершопності. Ось. Ну, вже за кілька хвилин шкіра стає більш зеленою, підтягується кипарис, трохи, знаєте, такого димку, і в носі вимальовується образ темного такого шкіряного фужера. Ось, жодної карамельності, жодної солодкості. Це про стриману силу, навіть, можливо, трохи old school. Ось, і гарна робота. Думаю, що буду отримувати на нього компліменти. Інколи в мене прокидається цей внутрішній дід style. Ось. І навіть, знаєте, я зараз відчуваю, це досить зріло і навіть трохи віддає гумою. Знаєте, такий, можливо, навіть трохи шипровостю. Для тих, хто любить впевнені чоловічі аромати, не, знаєте, не ті, хто люблять солодкі мас-плизері, ну це просто вау-бомба. Добре зроблено, впевнено, без кітчу. До речі, якби його порівняти, ну, це гарний такий чоловічий аромат, можливо, в стилі Encre Noire, але все-таки тут більше шкіри, чим ветиверу. І загалом все-таки малюється в уяві така зелена, чиста, пряна шкіра без цукру. Ось, гарна робота.
Поліровані черевики, сорочка, ось, впевненість, вечір. British Leather грає шляхетно і стримано. Кому цей парфум зайде? Тим, хто любить барбершопну чистоту, зелені ноти, шкіру. Звісно, більше для чоловіків. Ось, гарна робота, всім рекомендую. Наступний аромат, який я ще не показував, але вже зносив, ви подивіться скільки. Це також з цієї лінійки Signature Egyptian Smoke. І це зовсім інша історія. Це чорний чай, імбир, гарячий такий ковток міцного English Breakfast. Тут троянда не жувальна, не про варення, вона тут суха, пряна, ось такою легко помітною димністю, деревним аспектом. Ось тут скоріше про дерево, чим про шкіру. З'являється тут какао, м'який тютюн, гарна ваніль, лабданум, ось медитативний, дуже сексуальний. В нього дуже красивий драйдаун. Він такий живий, міняється хвилями. І в мене, до речі, дуже часто тягнулася рука до саме цього аромату. Він 100% унісексовий, навіть більше в дівочу сторону, але я його обожнюю. Я навіть відкрию вам секрет, в мене навіть є дубль цього аромату. Він дуже такий медовий, трохи димний, акуратно заміксований. Звісно, коли його носити? Восени. Його стихія от саме осінь. Побачення, ресторан, вечірні зустрічі. Ось, і я був закоханий саме в Egyptian Smoke. Ось, східна композиція, відчуваються трохи амброві акценти, впізнаваний чорний чай, ось, тютюнові аспекти, ванільні аспекти, трояндові аспекти. І я вважаю, що в колекції Signature от саме цей парфум найвдаліший в дизайнерському такому сегменті. Він дуже шляхетний, дуже компліментарний. Люблю його, обожнюю. До речі, може бути як соло, чоловічий варіант і жіночий варіант. Думаю, міксувати можна навіть разом, коли від неї йде шлейф троянди і спокуси, а від нього йде стриманості шкіряного аспекту. Друзі, давайте переходимо до наступної добірки хочу трошки вам розказати, чому я купив ці аромати. Це два аромати від бренду Ajmal, лінійка Purely Orient. Коротше, як я з нею познайомився? Вперше вона була в Момонді, це ще 3-4 роки назвав. Саме там я затестив ці аромати в першу чергу, і перше враження: брудно, невичищено, дуже, знаєте, тако автентично, і місцями навіть, знаєте, таке дуже-дуже незвичне, таке, як можна сказати, якесь племінне бедуїнське звучання. Але як же я помилявся за 3 роки, все-таки ти розумієш, тестуєш, стаєш кращим, розбираєшся в парфумерії. І поспілкувавшись зі своїм другом Богданом, саме він приніс ці аромати, я на них звернув вдруге увагу. Ось. Я купував з рук, мені вони обійшлись недорого. Ось, і перший це пачулі. Ось. А для мене пачулі це дуже класне таке ось звучання, дуже, як сказати, автентичне. Як мене Богдан називає, каже, ну це не для тебе, не для європейського носу. Але пачулі дуже красивий аромат, в ньому немає анімаліки, більше про пачулі, смоли, димність. Ну, мене він захопив. А ще чому я його купив? Тому що він мені трапився по гарній ціні. Я купував одного продавця їх і цю лінійку знімаю. Тому, коли у вас з'являється відчуття, що парфум знімають, і оце FOMO, так, проявляється, fear of losing the last chance, типу, то, звісно, це зіграло роль. Не хотілося втратити можливість купити такі красиві аромати. Вони не для всіх. Вони, знаєте, якщо ви дійсно європейський ніс, вони можуть бути для вас занадто. Але наскільки красиво і по-нішовому це зроблено. Є в чому розбиратися, є розуміння, як воно грає і розкривається. Гарні пачулі, ну, мені він більше такий, знаєте, темний, не скільки про пачулі, скільки про смоли, напевно. Гарна робота, дуже радий, що він в мене в колекції. Наступний аромат – це аромат Шафрон. Ось. Цей набагато складніший аромат. Ось, до речі, мені дуже-дуже подобається пакування. Дуже якісне. Ось так виглядає кришка. І якісно. Для мене шафрон – це малина в обладунках уда. Коли перший раз наносить, це густий шафран. Поверх яскрава така кисла, солодка іскра фруктів, троянда на задньому плані. Далі виходить уд. Він досить такий дикий, з натяком, напевно, на стайню. Але він швидко округлюється і стає дуже оксамитовим, теплим і дорогим. В серці цього аромату тут шкіра, уд, амбра. Нема тут фруктів, компотних моментів. Вони дійсно надають такі, знаєте, обрамляють цей уд. Я, до речі, багато читав про цей аромат, хтось відчуває в ньому алкогольність, але для мене це якась така глибина смоляних деревних аспектів. Для когось це може бути монолітний такий уд, але для мене це розкішний східний такий ось кокон, гарний, з тваринним аспектом. Якщо говоримо про соціальну придатність цього аромату, то попри характер носибельний в публічних містах, особливо де багато повітря простору, you're welcome, не раджу одягати його в офіс, ось, або в мікродозах. Класна робота, такий шкіряно-удовий з шафраном, з арабським характером. Ось тут немає ніякого натяку на французьке виконання, але цим він і тримає увагу. Для мене він мужній аромат, хоча, якщо ви впевнена дівчина, why not? Ось, анімалістичний аспект, малинка, але вона така, знаєте, неявна, як в Vidian Лондоні, вона така, знаєте, завуальована удом. Шафран, багато спецій, обожнюю. Не шкодую, що заліз в останній вагон і придбав цих двох красунчиків. Ще мені подобається тонка, але якась така велика ціна на нього, тому поки що не склалося. Можливо, складеться в наступні рази. І, до речі, в мене один блогер відповів, каже, ну ти ж не Ну, хто вам сказав? Звісно, арабські бренди заполонили наш ринок, купа всього і, на жаль, багато чого неякісного, тому що вони виробляють парфуми на кількість, що вистрелить, що ні. На Notino просто заполонили арабські бренди. Я ставлюсь до арабських брендів досить лояльно, але все одно вважаю, що треба пройти 7 кругів пекла, щоб знайти щось хороше. Тому замовляю тільки через семпл, або десь познайомилися, або якісь партзахоплені показали. Ось моменти. Тому в мене давно був флакон La Yuqawam Ambergris Showers від бренду Rasasi. В мене, до речі, був ще в коробці дерев'яній. Зараз вона пластикова. І дійсно хочу зізнатися, що сама композиція стала набагато такою злагодженішою і не такою стійкою, не такою низько <laughs> видвижною. Ось. Гарна робота, тому поставив. До речі, хочу зазначити, що ну от флакон наче 100 мл, 75 мл, але, напевно, вони налили 75, але флакон був неповний, ну десь отак ось було. Тому зверніть на це увагу також, якщо ви захочете його купувати. Тому повернув його в колекцію. Ось для поціновувачів Irish Leather від Memo. Якщо ви шукаєте щось менш гучне, більш м'яке, доступне по ціні, то Ambergris Showers демонструє високу парфумерну майстерність, на мій скромний погляд. Він, до речі, зі старту зачаровує листям фіалки, свіжого, зеленого такого танжерину і терпким гальбанумом. Саме в ньому є така ось терпкість. Далі просто магія шавлі створює таку гарну гіркувату зелену ауру. В базі це насичена шкіра, ветивер, стиракс. І все це утворює просто неймовірний шлейф. Я його носив в офіс, всі його компліментять. Ось в шлейфі він розкривається максимально красиво, гладкий, такий солодкавий трохи, м'який, димно-пудровий. От все це про нього. Достатньо стійкий, в мене була стара версія, і ця мені стійкості достатньо. Хочу сказати, що він монотонний, але в гарному сенсі. Нема в нього таких переливів, він монотонно звучить.
Аромат не скаче, не змінюється хаотично, звучить цілісно і стабільно. Для мене це як хороша музика на вінілі. Не втомлює, не напружує, але тримає настрій. Звісно, це не універсальний аромат, це парфум осінь для прохолоди, вовняних речей, настрою вийти в місто з характером, але саме в цьому його сила. Для тих, хто вже знайомим з ірландською шкірою, то це також може бути вашим must-have. Гарна робота за менші гроші. Наступний парфум, який я купив на барахольці, це від бренду Etienne Aigner Leather Man. Шкіряний чоловік або чоловік в шкірі. Ось. Для мене це відсил, до речі, до Aventus Creed. От там в нього були його початки. Але тут про яблуко, імбир. Старт звучить дуже фруктово, ось таким з кисленьким, солодким aftertaste, да, таким. База тепла, комфортна, тут шкіра, вона гладенька, мускус, кремовий сандал, ветивер. Drydown, до речі, в нього рівний, спокійний, без різких кутів. Знаєте, від фруктової свіжості до деревної шкіряної елегантності. Цей, знаєте, боєць, він під офісну сорочку заходить легко. В кежуалі теж звучить доречно. Кому зайде, для тих, хто шукає фруктову ароматичну подачу шкіри без диму і бензину, але реально з такою реальною текстурою, то must try. Якщо ви любите ультрасолодкі або тваринні шкіряні теми, то цей буде занадто для вас вихований. Для мене Leather Man – це міст між свіжістю, фруктовістю та класичною шкірою. Простий в носінні, дорослий в характері, розумна елегантність за рахунок оцього юдзу, ананасового верху і чистого шкіряного низу. Як, до речі, це був з рук, і бачите, мені не пощастило. Ось такий універсальний боєць з шкіряним підтекстом. Наступний аромат, який з'явився в мене, це славнозвісний Еммануель Унгаро, третій. Ось, в мене є інколи настрій Did Style. Тут заявлена, до речі, нота горілки. Барбершопний у кращому сенсі. Олдскульний, свіжий, такий класичний, наче ви тільки що після стрижки вийшли, вас оросили гарним класичним парфумом.
Рекомендую для чоловіків, які люблять класичні композиції. Він дуже юзабельний такий, щоденний під костюм за розумні гроші. Ось, гарна робота для мене це виважений, вихований чоловік. Обожнюю, всім раджу. Гарнюній, не шкодую, що його купив. Можливо, трохи простий. Стоїть в брокарді. Якщо вам цікаво, підіть потестіть. Друзі, ну що, ми переходимо. Що ви хочете перше? Розпакувати найдешевший парфум чи парфум від Наталки? Ну, добре, від Наталки це буде вже бонус плюс. Давайте розпакуємо найдешевший парфум. І це, ви готові? Це від бренду Oriflame, називається Glacier Extreme. Ну, інколи Oriflame також нас радують класними релізами, і цей не виняток. Був влітку в центрі, в них, до речі, там є на Золотих Воротах їхній, як сказати, бутік, так? Саме напроти Золотих Воріт. Ось, я перетестив багато ароматів, дуже рідко туди заходжу, дуже рідко там буваю. Ну, так склалося, що я чекав, думаю, ну, зайду по те, що чого витрачати час. Багато чого, дуже багато простого в нього, але цей мене вразив. Ось так ось виглядає пакування. До речі, напишіть в коментарях, чи були у вас парфуми від бренду Oriflame. В мене наразі в колекції є архітектор, дуже такий димно тютюновий ялівцевий парфум, який вже був знятий, схожий на London Burberry, Burberry London. Ось, а тепер ось буде цей. Давайте тестити і згадувати, чи дійсно він того вартує. До речі, не знаю чого, але немає комірця. Але парфум коштував менше, ніж 300 гривень. Можливо, це так і має бути. Але дивно. Ну, типу, ось так ось завальцовка. Так, давайте тестити. Ух, не туди. Гарне звучання. Чому я його купив? Тому що для мене це крижаний, свіжий такий удар на початку лимону, імбира, базиліку.
І саме, що зіграло зі мною гру «Придбай мене», це хвойний акорд. Голки оці ялівцеві, тут трохи гірчинка, лісовий вайб. Гарна робота. Заявлені також ноти вугілля, не чую його. Так, легку димність, ось, сухий ветивер. Якщо зазначити, що це робота мас-маркету, дуже класна робота. Якщо ви шукаєте ноти ялівцю, вибуху, цитрусів, хвойно-димні такі аспекти, гурманіки, от вам саме сюди. Гарна робота за 300 гривень. Ну, це ще треба пошукати такі роботи. Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво, що у вас саме з бюджетних, ну просто топ і вау. От для мене вистрілило це. Я придбав, точніше, дуже цікаво, в них там в бутіку не можна придбати, але є поруч консультант, з якого можна замовити. Була саме якась акція 350 гривень, по-моєму. Взагалі. Так, ну що, давайте розпаковувати парфум, який Наталка мені подарувала на день народження. Точніше, день народження в мене було влітку, але ми не бачилися, ну, місяців два так точно. І ось вона вручила, тому давайте розпаковувати. Ну що, поставте на паузу, скажіть, що там, як ви думаєте, який бренд? Ну, вам може там підказки. Тадам. Так, по-перше, дякую за цей парфум. Він чекав мене. Це від бренду Headspace Mira. В мене в колекції є парфум, який також, до речі, подарунок від мого підписника був. І це дуже схоже на Dior Cologne. Зараз я вам підставлю, як він називається, щоб ви не загубилися. Краща версія Dior Homme Cologne. Ось, давайте розпаковувати. Розпаковка від Наталки. Дуже приємно, що друзі пам'ятають твоє день народження. Ох, не хочеться рвати. Хочеться акуратно. Чікс. Якщо довго мучитись, щось то вийде. <laughs> Запакували.
Ух, я намагаюся. О, Наталка, це ще той квест. Окей, все. Тобто, ось така захисна штука, яку важко знімаєтеся, ви тільки побачили. І ось така коробка. Ой, він уже там щось якось там не так стоїть, як треба, напевно, впав. Ага, дуже цікаво. О, це також тридцятка. Парфум називається Міра. Коли ми знімали з Наталкою про цей бренд, він мені також сподобався. Напевно, знаєте, вона помітила це і вирішила мене порадувати. Давайте нагадаємо. Перше враження. Ну, це ні на що не схоже. Такого у мене, Наталка, нема. Міра. Така ось алкогольність, спецівість, цікава робота. Ось. Ну, дійсно, такого звучання в мене нема. Наталка, якщо ти дивишся це відео, напиши, чому ти саме обрала цей парфум, ось, як він для тебе звучить, і взагалі дякую за подарунок. Це дуже-дуже приємно. Ну що, котани, ось ми й пройшлися по осінніх новинках. Розпакували подарунок від Наталки і кинули оком на той самий український тютюн від Софії Дольної, який просто бомбяо. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. Напишіть в коментарях, яких з сьогоднішніх ароматів ви хочете протестувати першим. І чи є у вас власний фаворит на цю осінь? Шкіра, тютюн, уд чи свіжі такі хвойні історії. Цікаво почитати ваш досвід. Якщо сподобався такий формат, ставте лайк, підписуйтеся на канал. Попереду ще багацько парфумерних пригод, розпаковок, корисних гайдів. Всіх обійняв, до наступної зустрічі. Па-па!